Нарешті ми знайшли час для наступного відео, де розглядаються істоти, яких створив письменник Говард Лавкрафт. Не забуваємо лайкати, коментувати та підписуватись. Усім приємного перегляду! Летючі поліпи згадуються як прибульці чужого всесвіту, котрі володіли Землею та ще трьома іншими планетами Сонячної системи близько шістсот мільйонів років тому. Вони оселилися на планетах Земля, Нептун та Плутон. Поліпи будували цілі міста з базальту, з великими вежами, без вікон. Опис створінь можна знайти в повісті письменника під назвою «За пеленою часу». Їх не можна було назвати повністю матеріальними в нашому розумінні матерії. За типом своєї свідомості і способом сприйняття вони разюче відрізнялися від будь-яких земних організмів. Наприклад, у них не було такої категорії, як зір. Існуючий в їхній свідомості світ являв собою дивну невізуальну систему образів. Не маючи зору, поліпи якимось особливим чином відчували крізь будь-яку матерію. Хоча вони й були матеріальні лише частково, самі проникати крізь матерію не могли. Знищити цих істот було практично неможливо, їх тіла піддавалися згубному впливу хіба що певних форм електричної енергії. Летючі поліпи виявилися, ймовірно, єдиними істотами, непідвладними великій расі. І з цієї причини жахали її. У спробі заволодіти підводним світом поліпи були розгромлені старцями і повернулися на поверхню землі. Пізніше прибула велика раса. Її представники стикалися з летючими поліпами в битві неодноразово. Зрештою, вони зуміли ув'язнити страшних істот під землею і запечатати виходи. Найуразливіші місця, через які тварини могли вибиратися на поверхню, добре охоронялися. Навіть після ув'язнення ворогів конусоподібні їтіанці побоювалися підходити до безоких базальтових веж, що нині пустують, і згадували про поліпів лише побіжно. Через якийсь час поліпи все ж знайшли спосіб вибратися з-під землі. Вони розібралися з конусоподібними, в тілах яких уже не залишилося жодної свідомості їтіанця. Передбачивши катастрофу, ті перемістилися крізь століття, залишивши свої звичні конусоподібні оболонки розумним павукоподібним із майбутнього. Далеко у пісках південної аравійської пустелі лежать руїни безіменного міста. Ще задовго до появи людини це місто звела посеред родючої долини раса мерзотних рептилій. Будинки, вулиці, сади і храми – все тут було збудовано відповідно для зростання ящероподібних жителів, зовні схожих на крокодилів, чиї передні лапи схожі з людськими.
А голови та обличчя поєднували в собі риси кішки, жаби та міфічного сатира. Їхні величезні опуклі чола прикрашували роги, а пащі безносих морд нагадували крокодилячі. Довершували ж це жахливе каліцтво непомірно багаті шати з розкішних тканин з прикрасами із золота та дорогоцінного каміння. Історія безіменного міста та його мешканців наповнювалася радощами та лихами, війнами, тріумфами та поразками, але головною їх битвою була боротьба з пустелею, на яку перетворювалася долина, що оточувала місто. Тоді ж його жителі почали прорубувати в скелях під містом глибокі ходи, сподіваючись досягти таємного підземного світу вічного дня, з процвітаючими містами та запашними садами, про які казали пророки. У той же час їхнє власне місто занепало, а перші люди, що знайшли їх у безкрайній пустелі, стали жертвами озлоблених рептилій, що досягли сяючої безодні, яка виявилася зовсім не тим, про що вони мріяли. Божевільний арабський поет Абдул Аль-Хазред, який блукав пустелею, побачив у блідому світлі місяця руїни міста, над яким витали привиди, та промовив свій відомий двовірш, який породив численні суперечки і тлумачення. То не мертве, що вічність чекає, і в далеких еонах навіть смерть помре.